Міжнародний день чаю. Чай – це одне з найулюбленіших напоїв у світі.
Він володіє лікувальними властивостями, для багатьох народів він необхідний і незамінний, як хліб.
Біля телевізора корисно пити не каву, а чай, особливо зелений, який нейтралізує вплив радіоактивного випромінювання.
Перший чай з'явився у Китаї.
Існує легенда про походження чаю. Давним-давно пастухи побачили, що як тільки їхні вівці пощипають листків вічнозеленої рослини, яка росте в горах, як вони стають веселіші і легко піднімаються на кручі.
Пастухи вирішили спробувати чудодійну силу листків на собі. Вони висушили їх, заварили в кип'ятку, як це зробили з іншими лікарськими рослинами, і стали пити ароматний настій, який миттєво придавав сил.
Китайські філософи у своїх творах називали чай тей, тоу, чун, це, мінт. Найчастіше використовували слово ча, що має переклад «молодий листок».
Чайні кущі невибагливі, вони можуть рости на гірських кам'янистих ґрунтах і витримувати різні температурні умови.
Чай не боїться тропічної жари і витримує морози.
Чайний кущ – вічнозелена рослина, у висоту може досягати до десяти метрів.
Тривалість життя чайного куща сто і більше років, але період його використання для збору листя не більше п'ятдесяти років, листки не хворіють.
Збирають листя чаю вручну, тільки молоді пагони з двома-трьома листочками. Чайне листя, що гарне сьогодні, на другий день вже не годиться.
Із ста кілограмів зеленого листя одержують двадцять п'ять кілограмів чаю. Листя відправляють на фабрику для обробки.
Всі різновиди чаю діляться на такі категорії – чорний, зелений, червоний, жовтий.
Довгий час існувала думка, що з різних рослин виробляють різні сорти чаю, адже китайці суворо зберігали секрет його виготовлення.
Для виготовлення чорного чаю чайні листки піддають ферментації, окисленню. Під дією кисню листя темніє та набуває специфічного смаку та аромату.
Зелений чай у порівнянні з чорним містить на п'ятдесят відсотків більше вітаміну С.
А що ж подають до чаю?
До чайного стола подають солодкі страви – суфле, креми, торти, печиво, кекси, ягоди, варення, фрукти.
Секрети приготування китайського чаю. Чай не варять, а заварюють.
Заварюють у скляному або фарфоровому посуді.
Вода повинна бути свіжою.
Воду кип'ятять в емальованому спеціальному скляному посуді.
Чорний чай заварюють чотири-шість хвилин, а зелений – три-чотири хвилини.
Чай подають щойно завареним і гарячим, повторно гріти чай не можна.
Для багатьох народів чай є продуктом першої необхідності, деякі вважають його життєво важливим продуктом харчування, а для українців чай – це лікувальна процедура.